Всім привіт! Це канал Валторніст, я Ромко, і це вже п'ята частина проходження Майнкрафту на версії один точка нуль точка нуль. І сьогодні я планую за можливості добудувати будиночок, сходити в шахту та відправитись на полювання за ендерменами. Коротше, я думаю, будиночок зробити ось як. Зробити його трошки вище, ніж завжди. Ой, до мене прийшов кіт. Зараз, момент. Так. Коротше, отак буду будувати. Думаю, буде прикольно. Так. Хоп. Хоп. Фу-фу-фу. Так. Що ще треба? Зараз буду йти в шахту. Треба взяти трохи всякого гіру для походу в шахту. Думаю, що взяти? Блін. Чи може краще піду зараз поки цей. Накопаю ще трохи цього. Хоча, може, в мене вистачить тут. А, пісок все одно потрібен, так що йдемо за піском. Так, я думаю, викопати спочатку дванадцять піска. Так, щоб перевірити, що взагалі працює ця тема, що цей. Чи крафтяться тут пласкі вікна? Скляні панелі. О. Так, сподіваюсь, що я не загубився і не йду в іншу сторону від свого будиночку. Так, правильно. Правильно прийшов. Пожейкати. Фу-фу. Так, давай сюди. І, на жаль, у мене нічого вже нема палива. Тому буду спускатись зараз в шахту. Все, пішли. Вниз. В глибини шахтарського життя. Треба вугілля та й все інше бажано. Так, я забув кайло нове. Зараз.
Кайло. Все, пішли. Так. Шукаємо ресурси. Так, тут факел, бо тут дуже темно. Що у нас тут є? По ресурсам може щось є? Чи нічого вже немає, я все викопав. Так, тут є залізко, його треба забрати. Це дуже корисненький ресурс. Я чую зомбаків. Так. Золото. Не знаю, навіщо воно нам знадобиться, але я думаю, буде прикольно. Так. Редстоун. Може знадобитись. Я думаю. О, є вугіллячко якраз. Клас. Так, друге кайло. Так, все добув, тепер йду туди. Хоп, хоп, хоп. У мене кіт треться об ногу. Зараз. Так, що тут? Тут нічого. Пішли сюди. Так. Пана. Так, треба взяти бруд чи землю, щоб залатати джерела. О, лазурит. Лазурит бачу. Так, я бачу, кіт у мене вже готовий, готується стрибати до мене на руки. Зараз я його почухмарю. Так, продовжуємо. Що тут? Щось є ще? Таке може, щось цікавеньке. Так, тут є золото. Золото здобуваємо. Так, хоп-хоп. Лазурит. Давай зверху. О, знов шахта. <laughs> Щастить на шахти мені. Взагалі.
Давай факел бахнемо. Але спочатку, думаю, треба дослідити печери оці, які знизу. Так. Роблю собі ще факелів. Поки дванадцять, якщо що, зроблю більше. Так, хоп, хоп. Хоп. Залізко. Залізко — це клас. О, а тут вугіллячко. Це теж добрече. Треба було взяти з собою трошки більше їжі, але що поробиш? Думаю, вистачить. Так, що тут? У мене тут є десь спуски вниз. Не знаю, варто тут спускатись чи ні. Так. Думаю, йти по печері далі. Ще херобринський звук. Так, рухаємось в шахту. Давай такий скріншот бахну. Про всякий випадок. Поставити на заставку. Якщо що. Вугіллячко. Так, так. Знадобиться. Так, треба запам'ятати, що я звідси прийшов. Так. Рейки, мабуть, заберу. Щоб будувати новий гіперлуп. Шахту. Давай. Давай ще тут. Так, давай спочатку в цей тунель досліджувати. Що тут? Тут нічого. Мабуть. Далі. Тут вугіллячко та лазуріт. Давай добувати. Лазурит — це для зачарувань, це добре.
Копання їм. Так, далі по тунелю. Сюди факел бахнути. Прокопатись залізко. Я, здається, чую печерних павуків. <laughs> Так, зараз підсяду трошки поближче. Печерні павуки, вони, блін, небезпечні. Так, тепер в цей тунель. Давай. Ще палок. Та ще факелів. Скільки я разів вже сказав вугіллячку, ви не знаєте за випуск? Так, здається, це там лігво печерних павуків. Блін. А я, здається, ще й не зберігся на новому місці. Не прям тут десь. Так, хоп. Обережненько. Так, туди також можна буде піти потім. Пішли спочатку. Сюди, мабуть. Так, ми під цим болотом. Не, тут вже можна заблукати. О, хлібчик. Так, це я вже забрав скриню. Золото. Як би так орієнтуватись в шахті ще й? Навчитись. Давай туди. Залізко. Так, клас. Тепер сюди. Думаю.
Якось треба там перекрити, блін. О. Клас. Так. Так. Це добуваємо. Вугілля в мене досить багато, але все одно не завадить, я думаю. Чи може, чуєте, зробити будинок дах з цього? З каміння. Хоча ні, якось тупо, мабуть, буде. Нелогічно. Так, сподіваюсь, не тут ми зустрінемо пауків. Блін, ну їх там багато. Іди сюди. Давай хлібчик. Так, тут я ще не був. Так, давай біля нього. Вниз. Треба обережно. Так, десь ліво. Фух, так. Сюди. Прям десь поряд, блін. Сюди. Копаємо вугіллячко. Так, одне кайло зламалося, але я знайшов друге. Так що ми тут пробудемо трошки довше. Добре це чи погано, звісно. Так, опана. Але, мабуть, добре. Давай вниз.
Я тут був? Так. Є ще прохід туди. Так, тут тільки редстоун. Я не знаю, чи він, він нам потрібен дуже в великих кількостях. Я десь пам'ятаю, казав, що можна було далі прийти. Тут. Давай. Давай сюди. Зараз ми з ними зіткнемось, мені здається. А ні. Поки ні. Давай золото. Так, що тут? Скринька. Це забрати, це знадобиться. І ще скринька. Так, ще насіннячко. Оп. Щось не те. Так. Трошки на цих версіях дивна механіка з лавою. В принципі, що поробиш? І шахта вже горить. Я вас з цим вітаю.
Тут я був? Так. Блін. Вони зверху. Тікаємо. Ще може дати їм бій. Блін, небезпечно. Бачите як. Тікати. Коротше, пауки небезпечні. Так, давай сюди. Тут, здається, ще не був. Блін. Звідки вони падають? І скільки їх там? Блін, як вони зверху падають? Що вони там роблять? Замурувати. Коротше, зверху знаходиться якесь їхнє лігво.
Ось. Блін, воно далеко. Так, ось воно. Все. З павуками закінчено поки. Поки що павукам дупа. Мабуть. Фух, клас. Давай нагору. Так, це прибрати. Ну, тут, блін, багато ходів. Я вам скажу. Давай це ще. Хочу спуститись вниз. На якій я зараз висоті? двадцять чотири. Треба нижче. шістнадцять. Треба ще нижче. Розумієте, для чого я це кажу? Для пошуку діамантів. О, я тут був, я пам'ятаю. Ще трошки. Хоп, сюди. Відмітити, що я тут був. О, здравствуй. Те. Так, клас. Ось сюди ще.
Ух ти ж, блін. Дивіться, яка краса. тринадцята висота якраз. Йокарний бабай кріпери. Але, в принципі, в порівнянні з печерними пауками кріпери це не страшно. Так. Коротше, на цьому, я думаю, треба завершити цю серію. Продовження буде вже в іншій серії. Тому це канал Валторніст, я Ромко. Якщо вам подобаються такі відео по Майнкрафту та іншим іграм, та взагалі відео по іграм, підписуйтесь на канал. До побачення!